Сьогодні відновлять роботу усі пункти видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Донецькій області. Напередодні до міста вирушила вже п'ята за місяць колона гуманітарного рейсу. Щоправда, в дорозі не минулося без пригод.
Вівторок, шоста ранку. Водії п'ятої в липні колони гуманітарного рейсу Ахметова виїжджають з Дніпропетровська у Донецьк. дев'ятнадцять машин на борту, триста вісімдесят тонн продуктів для мирних жителів по той бік лінії вогню.
Там очень много людей, которые нуждаются в этом.
Але від'їхавши від райцентру на сто тридцять кілометрів, дві машини колони потрапляють в аварію. Їх таранить зерновоз, що вилетів на зустрічну смугу.
Стояла машина, ремонтировалась. Мы остановились, чтобы пропустить машину встречную. И вот что получилось, он прямо в нас въехал.
Водій зерновозу своєї провини і не заперечує.
Дорога скользкая, тут, ну, мокрая она. Не, полу- не справился с управлением.
За порушення правил дорожнього руху йому загрожує штраф до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень або позбавлення водійських прав до року.
Оформляется дорожно-транспортное э, происшествие по статье сто двадцать четвёртой. Будет составлен материал административный на водителя. Через суд будем разбираться дальше.
У машин з гуманітарною допомогою спущені колеса, пробиті паливні баки. Вантажівки везли цукор і борошно. Ці продукти перевантажать в інші фури, які приєднаються вже до сьогоднішньої колони. Решта сімнадцять машин продовжили свій шлях.
Никто не пострадал, слава богу, все живы, это отремонтируется.
Завдяки збільшенню інтенсивності доставки минулого тижня почали видавати допомогу в Макіївці. Вчора відновили роботу пункти видачі ще в одинадцяти містах Донбасу через проблеми з доставкою за лінією розмежування. Мирні жителі там протягом місяця були позбавлені можливості отримувати гуманітарну допомогу.
Конечно, помогает. Спасибо большое. Тяжелое сейчас у нас время, с деньгами проблема. Маленьких поднимать надо, у меня второй ребенок. Спасибо.
Олена Іванівна, самотня пенсіонерка, останнім часом тяжко хворіє.
Я бы не знала, что бы я делала, если бы они не помогали. Я только с больницы выписалась. Если бы не он, мы бы, пенсионеры, поумирали.
Сьогодні відкриється і пункт видачі в Зугресі. Таким чином, всі двадцять вісім пунктів роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова по той бік лінії зіткнення знову працюють в стабільному режимі. Андрій Бережной, Ольга Ластовецька, Дарина Дубинка, Поліна Вегера, Анастасія Галкіна, События, канал Україна.